Хочу всім побажати міцного здоров'я, наснаги професійної і всім нам перемоги. Слава Україні!
Саме в цьому році завдяки керівництву Головного управління Національної поліції служба збільшилася на 10 посад. Це була така необхідна умова для того, щоб служба виконувала якісно свої завдання. Всіх вітаю з річницею, кожному сімейного благополуччя, здоров'я міцного і впевнено йдемо до перемоги.
Звісно, хотілося б мати тут повний зал наших всіх ювеналів, щоб ми один одного бачили частіше, обмінювалися досвідом і раділи тим результатам, які ми вкладаємо щодня у долі наших дітей. Ми щодня шукаємо тих партнерів, які нам допомагають у нашій буденності, у виконанні наших поставлених задач, і підходити мудро, виважено і об'єктивно. Зі святом!
Дуже дякуємо за співпрацю пані Ірині, яка безпосередньо з нами співпрацює вже досить давно, допомагає нам, ми їм. Тому дуже приємно, що у нас працюють такі небайдужі молоді люди, і я вам хочу побажати того ж самого. Всього найкращого, дякую вам.
Служу українському народу. Служу українському народові.
Полтавського районного управління поліції.
Служу українському народові. Служу українському народові. Служу українському народові.
Полтавського районного управління поліції.
Служу українському народові.
Превенції Кременчуцького районного управління поліції.
Служу українському народові.
Служу українському народові. Дякую вам.
Дякую вам, шановні благодійники, за допомогу поліції.